Дизель шоу.
Хочемо поговорити про стосунки в родині, точніше, в родині, де чоловік любить ходити на риболовлю. До речі, хочу запитати, скажіть, будь ласка, є такі чоловіки в залі? Молодці. Тримайте ще руки. А скажіть, будь ласка, хтось з вас відпрошується у дружини на риболовлю з ночівлею? Ну, тоді вам буде дуже цікаво. Отже, чоловік хотів піти на риболовлю без попередження і одразу зловив ляща від дружини. Тільки підкаблучник питатиме у дружини, чи можна йому поїхати з сусідом на риболовлю з ночівлею. Справжній чоловік і так знає, що не можна. Але бувають у рибалок і такі дивні історії. Привіт, сусіде! Ну що, ти готовий? <laughs>
До чого?
Ну як? Ну, риболовля з ночівлею. Ми ж домовлялися, ну.
А, слухай, Дімон, тут така справа. Я забув, що у нас річниця весілля.
У нас?
Ні, у мене з Янкою річниця, тому я, мабуть, не піду.
Сань, ну ти що, ти нормальна, а? Річниця вона ж кожен рік, правильно? А зараз такий короп пішов, таке буває тільки один раз на десять років, Саня!
Ну так.
О, тому давай швиденько збирай свої гачки з поплавками і пішли.
Слухай, якщо я піду, Янка мені мій поплавок разом з грузилами повідриває. Ні.
Саня!
А.
Я вже і наживку взяв.
Ой, Дімон, що ж ти робиш, а?
Ага, і прикормки два ящики.
Якої?
Темний, нефільтрований. Там внизу чекає, ну. Ну, давай.
Ой, Дімон, ну я не знаю. Ну я спробую відпроситися.
Спробуй, Сань, ти себе чуєш, а? Сань, ти підкаблучник. От я куди хочу можу йти. Ну, захотів на риболовлю, все, пішов на риболовлю. Захотів на полювання, пішов на полювання. Я навіть можу взяти і піти в стриптиз-клуб, поняв?
Бо твоя дружина в Польщі.
Ага.
А моя он, он тут сидить. Ну добре, давай, я спробую, іди.
Спробуй тільки, Сань, спробуй, ну я чекаю.
Почекай мене в під'їзді.
Давай, да, добре.
Фух. Фу-фу-фу-фу-фу-фу, що ж придумай, що ж придумай. Ай. Янчик! Янчик, іди сюди! Ох, я тут вже чекаю, чекаю, ніяк не можу дочекатися. Коли вже настане той день, коли вже нарешті буде завтра. Ага, бо це такий день важливий для мене.
М. Річниця нашого весілля?
Так!
Ти пам'ятаєш?
Ну, звісно, пам'ятаю, це найкраще свято в моєму житті. Ти що?
М, як приємно.
Так, так.
І що ти пропонуєш?
Я? Нічого.
А от Дімон каже, поїхали, рибалка, там з ночівлею, все, коропи.
А ти що?
А, а я що? А я йому кажу, слухай, Дімон, ти що, яка риболовля, тут така подія, таке свято. Янка мене ніколи в житті не відпустить у таке свято. А я йому і кажу, от, що Янкино слово, це для мене закон.
Ну, якщо хочеш, можеш поїхати.
От я йому так і сказав, знаєш що, Дімон, якщо хочеш, то може... І... Я можу поїхати на риболовлю?
Так.
Завтра.
Так.
В нашу з тобою річницю.
Так.
Так. Чекай, давай по буквах. Я завтра їду на риболовлю у наше з тобою свято.
Я тебе відпускаю.
Отак просто?
Так.
От, от, отак, без погроз,
Так.
без ультиматумів, без шантажу, істерик, биття посуду, заяви про розлучення бійки, без згадування моєї мами і без погрози моїм дітородним органам.
Так. Угу.
<laughs> Я все зрозумів. Це перевірка. Ну, типу, іди куди хочеш, а насправді, якщо ти кудись підеш, то я тобі таке пекло влаштую, так?
Ні, Сашенька, я тебе просто відпускаю.
<laughs> Це перевірка на перевірку. Чи пройду я перевірку, так?
Ні.
Капець. Так а, а як же річниця?
Сашенька, ну річниця у нас кожний рік, а тут клює.
Я чогось не знаю.
Та ні, Сашенька, ти знаєш те, що знаю я. Ти цілий рік вкалував на цій клятій роботі, і ти заслуговуєш хоча б раз на рік піти на риболовлю з ночівлею. Іди.
Чекай, а, а як же подарунок?
Ну, найкращим моїм подарунком буде це щасливий чоловік.
Що з машиною?
Господи, та я її навіть не брала.
Так, так, що ж тоді, що ж тоді? Ага, я все зрозумів. Я на риболовлю, а ти сюди коханця приведеш, так?
Саша, тобі треба відпочити.
Що, правда, очі колить?
Саша, ну подумай, ну кому я майже сорокарічна буду потрібна? Ще й з двома причепами.
Чекай, у нас одна дитина.
А ти?
А. Ну, добре. Але все одно якось недобре. Кажи, в чому підступ?
Та ні в чому ніякого підступу немає. Я просто твоя дружина. А дружина повинна цінувати в чоловікові його найсильніші сторони.
Ну?
Ну, а що ти найкраще вмієш робити? Пити, курити і ловити лящів.
Так, все, я зрозумів. Ти знайшла мою заначку і витратила на якесь шмаття.
Господи, да нічого я не знаходила.
Правильно, бо у мене нема заначки.
Ну тоді йди, збирайся, Діма чекає.
Добре, кажи, скільки?
Що скільки?
Скільки тобі грошей потрібно?
Нащо?
Ну, на ці твої ліфтінги, шугарінги, шпілінги, як вони там?
Саша, я не збираюся їхати ні в який спа, і гроші мені не потрібні.
Тобі не потрібні гроші?
Ні.
<laughs> Янка, <laughs> іди до мене. <laughs> Відкрий рота. Тварюка, поверни мою дружину! Давай, випльовуй її, випльовуй, випльовуй!
Господи, Саша, та то я!
Ти? Ану, давай перевірочку. Як ти мене називала перед весіллям?
Мій товстолобик.
Як ти мене називаєш після?
Грьобаний карась.
Блін, пройшла перевірку, але все одно з тобою щось не так.
Та що ж?
Ану, ану, давай, дихни, дихни. Ну, наче не пила.
Угу.
Все, поїхали, збирайся.
Ку...
Поїхали в клініку.
Ку... На що?
В баночку пісяти, ти по-любому під наркотою якоюсь.
Саша, я ні під якою наркотою. Я просто вирішила, що нам треба краще розуміти один одного, краще давати трішки свободи. Тому ти можеш йти.
Так, ні, я вдома залишаюсь, від гріха подалі, ну його в баню.
Добре, тоді давай я вімкну телеканал «Риболовля на дивані».
Ні, все добре, я піду.
Добре.
Все, я пішов.
Іди.
Я йду.
Іди.
Ну от іду, йду, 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 йду. Йду, я вже тут до коридора майже дійшов, зараз вийду.
Іди. Угу.
От я...
Стій!
Ха-ха-ха! Вскрилася! Ха!
А я зараз ще бутербродики вам з Дімою зроблю.
Янка, ну чому ти мене відпускаєш на риболовлю, а?
Саш, я не розумію. Я не відпускаю тебе на риболовлю, ти повзаєш на колінах. Я відпускаю тебе на риболовлю, ти повзаєш на колінах.
Бо я каблук.
Саша, повзи на риболовлю.
А.
А я зараз бутербродики зроблю.
Блін.
Сань, ну я не можу вже більше чекати. Давай я сам тебе відпрошу у Яни. Ого, настільки все погано. Ну, добре.
Вона мене відпустила.
Ну я ж казав, тобто відпускає. А ти що?
Нічого.
Як це нічого? А як вона тебе відпустила? Сказала, іди, можеш не повертатися. Якщо так, Сань, то це шлях в один кінець, серйозно.
Ні, вона просто так сказала: іди на риболовлю.
А в кінці додала, якщо ти безсмертний.
Ні.
Ой, блін, Сань, ти в таку халепу втрапив.
Та я знаю, що я в халепу втрапив.
Ой-ой.
Ти тільки скажи, в яку.
Ти ж в шлюбі офіційно?
Так.
Ну все, думаю, вона тебе на рибальці хоче того.
Тобто,
Ну, мабуть, кіллера найняла.
ти якого кілера, що ти несеш?
Серйозно, Сань, в машині гальма перевір, а краще на мої поїдемо. От, а ні, вона ж в тебе розумна, вона могла і це прорахувати. Ні.
Та в тебе в Ланосі ніколи гальма не працювали. Так, слухай, треба гуглити. Так, що робити, коли дружина відпускає на рибалку в річницю?
Ага, що там?
Адреса кладовища.
Я ж казав, Сань, вона точно хоче тебе вбити. Треба перевірити автівку, там, мабуть, вибухівка. А ні, я думаю, вона тебе по-іншому вб'є. Вона тебе візьме сосульку і сосулькою, як так і вб'є сосулькою. Весна прийде, сосулька розтане і все. Ніяких доказів, Саня, капець. А ні, вона може, знаєш, тебе свиням віддасть, свині тебе жируть. Я прийду, буду дивитися на цих свиней і питати, а хто з вас Саня? Ой, капець, треба щось робити.
По-перше, треба перестати дивитись серіали на С Т Б.
О вісімнадцятій щодня? Я не дивлюсь, ні.
А по-друге, а чого ти не думаєш, що вона мене просто от відпустила? Відпустила, бо вона мене любить.
Саня, дружина, яка любить, на риболовлю просто так не відпустить.
Ой, Дімочка, як добре, що ти прийшов, хлопчики. А ось і бутербродики.
Іди сюди. А ти це спочатку сама вкуси.
Ти, ти чого?
Вкуси, вкуси.
Вкуси.
Ага.
О, отак. А тепер з іншого боку теж вкуси.
Та Дімон, вона все з'їсть.
А, добре, тоді сідай. Ага. Все, чекаємо вісім годин.
Нащо?
Дімон думає, що ти мене хочеш отруїти.
Для чого?
<laughs> Для чого? Бачиш, як вона це робить? Для чого? Бо не може просто так жінка відпустити чоловіка на риболовлю в річницю.
Чого це? Я просто проаналізувала наші стосунки і зробила висновки, що заборонами нічого не доб'єшся. А якщо я буду йому довіряти і давати більше свободи, то мій чоловік буде щасливий. А із щасливим чоловіком щасливою дружина. Бо кохання – це довіряти своєму партнеру і приймати його як особистість.
Знаєш що, Яночка? Якщо в тебе з ним не зростеться, виходь за мене, а?
Ти що, Дімон, перестань.
А що тут нормально це?
До речі, хлопчики, там я вам ще поклала мінералочку на завтра на ранок. А, так, пиво в нульовці, а горілочка в морозильці.
М.
Поставила, щоб вона була така тягнуча.
Янка, ти, ти найкраща дружина в світі.
А.
А, а знаєш що, Яна? А, а чого завтра чекати? Чого чекати? Ось! Це тобі.
Ой, квіти!
Так. А чекай, це ще не все. Ось.
А айфон?
Коробка. Там шкарпетки. Тримай.
Дякую, Саш. Але річниця у нас тільки завтра.
Все, з сьогоднішнього дня я кожен день тобі буду дарувати квіти. І знаєш що?
Дякую.
Я не піду на риболовлю. Отак. Я замість цього краще піду і на кухні полицю прихерю. Ага. Ні, я знаю, то, що зараз зроблю. Я піду і зроблю ремонт в ванні. Так, Яночка, у нас тепер буде унітаз. Ага.
Блін, у вас така чудова родина. Можна я буду жити разом з вами?
О, до речі, Дімон мені з ремонтом і допоможе.
Ані мені ж на риболовлю, я пішов.
Я тобі борг спишу.
Обожнюю допомагати сусідам. Давайте.
Пішли, пішли, пішли.
Давай.
Зараз ми, ух, Янчик, ми, та ми за, за два дні впораємося.
Ну що, доню, я тобі казала, що ці чоловіки як малі діти. Якщо ти щось забороняєш, то він це хоче до всрачки. А якщо дозволяєш, то він і брати це не хоче.
Я тепер зрозуміла, чому мій татко кожні два роки робить ремонт у ванній.
Угу. Саме так.
Янчик, а я щось не зрозумів. А звідки у нас в ванні будматеріали? А ти що, знала, що я буду ремонт робити?
Поспішила.
А це мама придумала!
Непоганий ход. Так, я обожнюю алібастер.
Ну, якщо ви його так обожнюєте, ідіть самі ремонт і робіть. Угу.
Атакуй.
Ти нікуди не підеш!
Ага, ось Янка справжня. Ага.
Плач.
Ти чого?
А,
Ага, нас всім не візьмеш. Хо-хо. Ми все одно йдемо на риболовлю. Ха-ха.
Тоді мотузка, давай, заганяй його!
У, ні, ні, тікаємо, ванну, ванну тікаємо, Дімо, ванну, ванну.
Заганяй його! Іди сюди! Сюди давай!
Дизель шоу.